Вулиці – це перше, що бачиш і відчуваєш у Новгород-Сіверському. І від цього з'являється внутрішня напруженість. Північ Чернігівщини російські війська обстрілюють щодня. Тут довжелезний кордон з Росією, села розташований впритул до межі, і ворог просто тероризує цивільне населення. Із найпівнічнішої точки України села Грем'яч це подружжя виїхало рік тому. Під щоденними обстрілами вони жили до останнього, аж поки російська армія не залишила їм жодного шансу.
Все майно згоріло, не, не тільки дом, а все майно.
Ну все, все, ничего, ничего. На старости лет.
На старості років йти. Ми живемо у сина.
Подружжя каже, у Грем'ячі, що межує з Росією, зосталося двадцять шість душ, та життя там нестерпне.
Сегодня ночью вообще
Сьогодні вночі взагалі обстрілювали все село. І дронами, і всім, чим можна. Вночі. Було дуже-дуже гучно.
очень сильно громко.
Це була лабораторія з безпечності продуктів, одноповерхове приміщення, розташоване поміж людських хат, та наявність цивільних ніколи не зупиняла ворога. Російські телеграм-канали відзвітували, Новгород-Сіверському знищено лабораторію з виробництва біологічної зброї. Елеватори з зерном та лісозаготівельне підприємство теж згоріли від російських ударів.
Ворог чому-то вибирає об'єкти інфраструктури в першу чергу. Зрозуміло, що це підстанції. У нас дуже такі довготривалі відключення від електропостачання є. Вчора враз і виключилося. Дзвонимо у РЕМ, а нам кажуть, прильоти. Тому, каже, чекайте, будемо відновлювати. Ну, от так от і живемо кожен день у нас.
Навіть уже в порожніх селах навмисне палять хати та навколишній ліс. Половина пожеж, скажімо, в Новгород-Сіверському районі внаслідок ворожих атак, а гасити їх немає змоги.
Що в деяких селах знаходяться люди. Нам інколи приходить інформація, що горіння житлового будинку, але ми не можемо туди виїхати. Через загрозу F P V дронів, через загрозу повторних обстрілів наш підрозділ в десятикілометрову зону не виїздить. Безпосередньо ми гасимо пожежі там, ті села, які знаходяться подалі від кордону.
За чотири роки з громади виїхало орієнтовно три тисячі людей, головно із сіл на кордоні. І їх намагалися переселяти до сіл у глибині громади, де функціонують магазини, лікарні та школи. У новому році є шанс, що і школярі Новгород-Сіверського повернуться до школи. Тут будують перше сучасне бомбосховище. сто мільйонів гривень виділено з держбюджету.
Це не то, що доцільно, це просто необхідно. Урок проведений, скажімо так, очно з вчителькою, так же ж, коли Ти маєш змогу спілкуватися з вчителем напряму, а що через екран, там монітори, ну це ж все не те. І діти стають асоціальні насправді.
На місцевому базарі пані Валентина продає мед із власної пасіки. Каже, обстріли вже стають дедалі ближче і частіше.
Надіємось найкраще, а як буде далі, не знаємо.
Продавчиня розповідає, що ціну на товар не змінює вже четвертий рік. Та навіть у базарний день нікому купувати.
Акація двісті гривень, квітковий теж двісті. Якщо тоді брали трьохлітровими банками, зараз маленькими, пів літра. Людей мало зовсім, нема людей.
Повиїжджали?
Мабуть. А може, бояться ходити.
Як пережити зиму – ще одна тема для розмов на місцевому ринку. Новгород-Сіверський – це переважно приватна забудова, тож люди відмовляються від газу і переходять на індивідуальне опалення.
Мы готовы. Дрова есть, сено есть, все заготовленные, корма, картошку выкопали.
Повітряні тривоги подекуди тут тривають понад добу. Місцеве населення росіяни атакують щоразу інтенсивніше. А ще саме північ Чернігівщини транзитом летить частина російських дронів та ракет у глиб країни. Так звану сіру зону росіяни розширюють будь-якою ціною.
Останнім часом атак стало значно більше. Намагаються залякати місцеве населення, здійснюючи удари по цивільних об'єктах, по житлових будинках, по об'єктах критичної інфраструктури, намагаючись посіяти паніку, посіяти хаос і змусити людей відселятися з прикордоння.
Чернігівщина – одна з найбільших за територією областей України і одна з найменших за щільністю населення. Через російські обстріли регіон тимчасово опинився без прямого залізничного сполучення з Києвом, а Новгород-Сіверський – із сусідньою Сумщиною. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.